Вітаю, друзі! дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Зеленський поїхав на Мюнхенську безпекову конференцію, де заявляв про те, що не вірить у напад Російської Федерації. З січня дві тисячі двадцять другого року, особливо з лютого дві тисячі двадцять другого року, вся пропагандистська машина Зеленського та його шапіто працювала на заперечення можливості військової агресії Російської Федерації, сприяючи таким чином агресорові у його планах, тому що вводила в оману власний народ щодо небезпек, які надвисли над Україною. У дві тисячі двадцять четвертому році ситуація повторюється у певний спосіб, але у менших масштабах. Вже навіть фактично підконтрольні Зеленському та його шапіто засоби масової інформації, які стараються не писати будь-яких критичних суджень щодо Зеленського та його шапіто, написали про надзвичайно складну ситуацію у Ав... наших підрозділів Збройних сил України у Авдіївці, про запізнілі рішення, які не приймаються командуванням Збройних сил України, і, перш за все, Зеленським та його шапіто, з огляду на те, що за всі процеси, які відбуваються в Україні, пряму відповідальність несе лише Зеленський та його шапіто, які з лютого дві тисячі двадцять другого року не створили коаліційний уряд національної єдності, руйнують єдність, єдність політичних сил, переслідують опозицію, е, зменшують і звужують демократичні свободи і права, порушують Конституцію України і дають можливість неналежним суб'єктам узурпувати державну владу, як це ми бачимо на прикладі Єрмака та Офісу президента України. Цього року, в той час, коли наші підрозділи ведуть важкі бої у Авдіївці, зокрема, є загроза оточення частини підрозділів. Коли про ці проблеми було відомо вже багато місяців тому, і наше військове командування взагалі під командуванням Зеленського не підготувалося до різних варіантів розвитку подій, в цей час Зеленський їде у європейське турне. Знову, як і в дві тисячі двадцять другому році. Як би вчинив відповідальний політичний лідер демократичної країни? Він би скасував поїздку у Європу, пояснивши складною ситуацію на фронті. І наші європейські партнери, я переконаний, зрозуміли би це. Але що робить Зеленський? Зеленський комфортно на державному літаку подорожує собі у Європі в той час, коли наші підрозділи ведуть важкі бої. І до того ж, грубо порушуючи закони і права народних депутатів, не випускає такого досвідченого переговорника за кордон, як Порошенко, та інших членів Європейської солідарності, а також представника «Голосу», якого, наскільки я читав в засобах масової інформації, зняли прямо з потяга, який е, сказав колись про те, що в Зеленського немає політичного майбутнього, з чим я особисто суб'єктивно згоден. Звісно, Україна повинна бути представлена на Мюнхенській безпековій конференції на досить високому рівні. Але для цього у нас є прем'єр-міністр України, в нас є голова Верховної Ради України. Однак слави хочеться лише Зеленському. Слави, кривавої слави на фоні, коли наші Збройні сили знаходяться під загрозою виходу із Авдіївки. І не дай Бог, ще там створиться ще якийсь котел, відповідальність, особисту відповідальність за яку нестиме виключно Зеленський. Виключно Зеленський, який втручається в роботу військових, втручається в планування і керується політичними мотивами, а не військовими прагматичними мотивами у відповідних планах. Це відео я записую з дуже важким серцем. На жаль, не змінюється оцінка народу діяльності Зеленського через незрозумілі мені ірраціональні мотиви, а ця людина керується у своїй політиці виключно своїми особистими інтересами і ігнорує часто національні інтереси України. Слава Україні!